Два модернізовані літаки та три автомобілі. Так збільшили українську обороноздатність у останній мирний рік. І це характеризує ставлення до війська за усі роки незалежності, кажуть військовослужбовці. На початку російського вторгнення солдат отримував від держави хіба що каску, яка залишилася з радянських часів. Одягом, взуттям та їжею допомагали волонтери. Заробітна плата рядового становила близько 2000 гривень. Втричі менше, ніж у солдата з таким же званням у російській армії.
Попередній правлячий режим вів взагалі на обмеження, якщо не ліквідацію української державності, і передусім на перешкоді була армія. Стояли танки без акумуляторів, автомобільний парк без бензину. На час російської агресії у березні 2014 року приблизно 6 тільки військових підрозділів, полків і бригад були боєздатними.
Сьогодні все інакше. Нові та модернізовані танки, літаки, гелікоптери, бронемобілі. Військо у 2015-му одержало 34 тисячі зразків озброєння. Військових одягли у якісну форму, збільшили і грошове забезпечення для учасників АТО. Рядовий нині може розраховувати на 5-7 тисяч гривень, командир батальйона – на 13-20 тисяч. До того ж в армії впроваджують стандарти НАТО, що стосуються і підготовки бійців та озброєння.
НАТО – це той квиток, завдяки якому ми маємо надію на те, що, по-перше, ми переможемо. Це стандарти. От стандарти, за які зараз віддають життя і віддавали життя на Майдані. Це стандарти, за які зараз борються на сході України.
Єдність заради безпеки – це одна із засад НАТО. Нова воєнна доктрина ставить завдання до 2020 року забезпечити повну сумісність Збройних сил України з військами держав-членів Альянсу. Цьогоріч інтенсивність проведення спільних заходів бойової підготовки зросла більш ніж утричі.
Ми можемо сміло говорити про обмін досвідом. Ми ділимося досвідом з нашими американськими, британськими, канадськими партнерами, партнерами з країн Балтії. Я хочу сказати, що вони прекрасно розуміють, що якщо Україна не вистоїть, якщо Україна не переможе, ворог опиниться в странах Балтії і в странах Східної Європи.
Сьогодні в українській армії несуть службу 250 тисяч воїнів, а оборонні бюджети б'ють рекорди. Якщо у 2015-му на безпеку та оборону витратили близько 98 мільярдів гривень, то у 2016-му ця цифра зросте до 113 мільярдів. Наталія Шевченко, Ігор Пльонкін, Ігор Гончар, UATV.